Ну що ж, ви просили, ось і він. Третій ролик про естетики, на які ви можете натрапити або вже натрапляли під час своєї безпосередньої взаємодії зі всесвітньою павутиною під назвою інтернет. З вами знову Йогурт і приємного вам перегляду. Для тих, хто не дивився попередні частини, декілька слів про те, а що себе представляють естетики. Естетика – це певна міра філософія вподобання, що намагається розібратись у природі краси та смаку, така собі теорія арту. А оскільки кожній людині подобається щось своє, то естетик безмежна кількість. Зокрема, у своїх відео про естетики я говорю про ті, що мають частку core, у перекладі з англійської це означає ядро. Загалом це все, що вам потрібно знати, тому переходимо до основної частини відео. Anemoia core – це естетика, яка зосереджується навколо відчуття анемої, а звідти й назва естетики. Тобто відчуття ностальгії за часом чи подією, у якій людина ніколи не була, чи якої взагалі не існувало. Ці почуття часто виливаються через візуалізацію певних образів, прослуховування певної музики та навіть через певні запахи. Однак зазвичай ці почуття є негативними, оскільки людина відчуває сильне бажання по-справжньому пережити ці події. Часто, окрім почуття ностальгії, можна відчути певний страх чи напругу, хоча буває, що у людині ці зображення навпаки викликають позитивні емоції. Іншими словами, усе залежить від людини. Загалом причиною цієї туги за неіснуючим періодом може бути ріст популярності ЗМІ, що відкрив доступ до світлин, які здатні викликати це відчуття анемої. Переважно вони імітують атмосферу чи виражають візуальний ефект 2000-х років. З точки зору психології це можна пояснити наступним чином. У дитинстві ми часто краєм ока спостерігаємо за світом навколо нас, як їздять машини, як ходять люди і дотичне. А подібні низькоякісні зображення якраз таки імітують ті сценарії, які ми могли справді або гіпотетично пережити в минулому. Саме тому на більшій частині фотографій Anemoia Core зображені роздягальні, продуктові магазини, ігрові кімнати, коридори та інше, оскільки ці образи є, так би мовити, дуже сильними у ностальгічному сенсі, і практично кожна людина відвідувала ці місця, будучи дитиною. Sleepycore, також відома як Sleepcore, це естетика, яка зосереджується на зображеннях, що асоціюються з речами та об'єктами, пов'язаними зі сном або дріманням. Часто вона передає ностальгічні вайби і базується на зображеннях м'яких іграшок, ковдр, подушок, що переважно представлені у пастельних кольорах. Про цю естетику насправді немає багато інформації, однак вона мені так припала до душі, що не могла не сказати про неї хоча б якесь слівце.
2K Anime Core – це піджанр естетики аніме Core, що фокусується на аніме, ілюстраціях та дотичних аспектах періоду 90-х 2000-х років. Звідти й причина частки 2K, що є скороченням від 2000-х. Загалом цей період був відомим своїми спекуляціями та очікуваннями з приводу нової ери, з якою людство мало скоро зіштовхнутись. З появою у той самий час комп'ютерів та інтернету, що стрімко почали виходити у щоденне життя населення, це призвело ще й до поступової глобальної взаємодії світу. Зокрема, саме тоді аніме почало ставати всесвітньо популярним через зацікавленість людей у альтернативних та творчих ідеях, на противагу більш суворим, строгим та регульованим медіа. Також на це певною мірою вплинула економіка Японії 80-х років, що зуміла зміцнити свою на той час монополію на електроніку в усьому світі. Це змогло зробити аніме надзвичайно впливовим та актуальним для культури тієї епохи. 2K Anime Core ціпляє людей своїм багатогранним візуалом, якому характерні як яскравість з барвистістю, так і тьмяність з кошмарними елементами. Загалом цю естетику можна описати одним реченням: драйв людства. Робити все заради кращого майбутнього, досліджувати зірки, руйнувати давні і застарілі змови, кидати виклик системі чи навіть рятувати майбутнє від чорноти, та просто жити вільним життям без проблем і роздратувань. Royal Core – це термін, який відноситься до групи естетик, що базують свій візуал на аристократії Західної Європи у період від 5 до 19 століття. Royal Core спирається на витонченість та на класичні західноєвропейські стандарти поведінки. Інтелект, моральні принципи, навички та елегантність є базовими якостями, що надають зовнішності людини більшого шарму. Візуально ця естетика фокусується на замкових структурах, аренах для лицарських тренувань та садах. Говорячи про одяг, то йому притаманна багатошаровість, а виготовляється він із високоякісних тканин – шовку, оксамиту, тафти, вовни та хутра, щоб добитися ефекту королівської персони. Кольори для королівських осіб також були особливими. Приміром, яскраві кольори, такі як фіолетовий і золотий, оскільки через їх дороговизну ці барви були доступні лише людям високого статусу. Наразі Royal Core зосереджується переважно на візуальних характеристиках і контекстах історичних європейських монархій. Webcore або Old Web – це естетика, що виражає ностальгію та журбу до інтернет-культури середини 90-х та кінця 2000-х. Переважно в ній використовуються традиційні елементи веб-дизайну, гіф-файлів, відеоігор та кліп-артів у поєднанні з аспектами поезії та самовираження. Оскільки інтернет у той період тільки формувався, він мав більш обмежений характер, ніж у сьогоденні, що виливалося те, що веб-графіка була грубуватою та піксельною, а анімація трохи незграбною. Також Базисними елементами естетики слугували округлі вікна з блакитними краями. Хоча тут чимало залежить від того, про яке програмне забезпечення Windows того періоду ми говоримо, а також ранні 3D-приклади заставок чи реклам Windows або будь-яких продуктів Microsoft. Прибічники цієї естетики часто відвідують старі веб-сторінки, іноді для цього заглиблюються у Deep Web, а також грають в ігри, що були популярними у ту епоху, приміром, перший Sims. Happy Core – це естетика, що базується на позитиві. Її єдина мета – допомогти людям впоратися зі стресовими ситуаціями та напряжними моментами. Одним зі способів того, як Happy Core цього добивається, є невеликі цитати, малюнки, фотографії милих тварин і яскраві наклейки. Загалом усе, що має на меті підняти настрій, можна вважати частиною естетики. У більшості випадків неважливо, як виявляється любов та підтримка. Головне, щоб це допомагало людині почуватися краще. Кольори, що зазвичай переважають у Happy Core, є досить світлими, приносять відчуття щастя. До інших же аспектів естетики можна віднести надихаючі та позитивні цитати, оптимістичні текстові повідомлення, квіти, яскраві наклейки, усміхнені обличчя, браслети дружби, меми, милі тваринки, як от собаки та коти. Villain Core – це естетика, що спонукає бути собою і робити все у своїх силах, щоб добитись того, що ти бажаєш, за будь-яку ціну та за будь-які необхідні для цього засоби. Приміром, цією метою може бути бажання збагатитись, одержати владу або помститись тому, хто тебе скривдив. Іноді до цього типу естетики вдаються люди, яких помилково, на їхню думку, бачили як поганців, і тепер вони намагаються відповідати цьому образу. Villain Core також час від часу асоціюється з травмою. Злодій раніше був жертвою, що бажав наростити силу для того, щоб усі боялися його, а не навпаки. Візуал естетики зазвичай обертається навколо темряви та темних кольорів. Також частими барвами, які можна зустріти у Villain Core, є червоний, темно-сірий, фіолетовий, зелений, золотий та срібний. Навіть неонові кольори нерідко використовуються у цій естетиці, переважно для зображення футуристичного злодія або збожеволівшого геніального вченого. Частими ж мотивами естетики є ланцюги та наручники, черепа та кістки, хрести, корони, серця, які розбиті такі цілі, зброя, зазвичай не сучасна, як от мечі, револьвери та кинджали, пробірки та наукове обладнання, тварини, що асоціюються з пітьмою, як от ворони, круки, змії, кішки, вовки та інші, а також тварини, що асоціюються з королівською владою та битвами, приміром, леви та коні.
Ну і на цьому відео добігає до кінця. Розумію, що, можливо, це була не найкраща ідея реалізовувати саме відео про естетики, враховуючи те, що це найменш популярні відео на моєму каналі, до того ж вони абсолютно ніяк не пов'язані з основною частиною мого контенту, тобто іграми чи мультсеріалами чи мультфільмами. Однак зараз у мене просто катастрофічно мало часу, і у мене практично немає вільного часу на те, щоб реалізовувати більш, так би мовити, релевантні відео на канал. Однак я не хотіла його залишати на довгий час без нічого, особливо враховуючи те, що YouTube не любить, коли ютубери полишають свій канал на більше ніж 2 тижні без якихось обновок. Відповідно, потрібно було мені якось виходити з цієї ситуації. І тому ось третя частина естетик. Обіцяю, наступне відео буде куди кращим, а я вам бажаю хорошого дня і мирних ночей.